Два роки після Іловайського котла досі є полонені і зниклі безвісти. А чи завершилось розслідування? Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, що ж відомо зараз про події під Іловайськом у серпні чотирнадцятого.
Ветер, решительно с боем, с боем вперед, с боем вперед, командуй.
Прозвучала фраза в радиостанцию «Тяжелая техника ушла, остался только Донбасс». И вот как только прозвучала буква «С», начался массированный обстрел.
Но это было просто вывод колонны на убой.
Из танка прямое попадание в машину, а там люди были. Остаются только колеса и рама.
Очень много выстрелов, взрывались машины, как свечи.
Таблетка чи не зробила сальто в повітрі.
Мгновенно передо мной выросла груда горящего металла и тел.
Один из первых выстрелов, он пришелся в КАМАЗ с ранеными.
Червоносельский засада танками, ЗУшками и БТРами.
Единственный выход выйти из засады – это наступление, атака.
И мы ломанулись через поле.
Я думаю, что там ну, больше ста человек погибло. То есть сейчас тяжело посчитать, с нами еще были другие подразделения.
А вообще вот этот русский танк, который приехал на нашу родину, стрелять по мне и по моим собратьям.
Про Іловайськ згадуватимуть завжди у переддень Дня Незалежності. А зараз, кажуть, слідство ще не завершилося. На думку куратора сорокового батальйону «Кривбас» Миколи Колесника, слідство реально почало рухатися лише після того, як він передав документи з фронту. Накази тодішнього керівництва антитерористичної операції про залучення батальйонів територіальної оборони до наступальної операції на Іловайськ.
Мы обратились в главную военную прокуратуру Генеральной прокуратуре Украины о том, что как можно передавать дело в суд, если не опрошен ни один боец, ни один офицер сорокового бэ тэ эр о «Кривбас». Почему «Кривбас»? Потому что четвёртого августа приказом полковника Назарова, это есть в тех документах, которые я передал, приказом батальон «Кривбас» был передан из сектора Д в сектор Б. А пятого августа От командующего сектором был получен приказ, я попробую процитировать, зачистити місто сороковому Б Т Р О у кількості особистого складу двісті бійців з Б Т Р Г п'ятдесят першої бригади та два танка і два Б М П, произвести зачистку міста Іловайськ від терористів, звільнити місто та встановити опорні пункти навколо міста. Десь так. У меня эти документы, они вывезены. Как это происходило, я давал показания, меня опрашивали неоднократно, когда я передавал документы. Как они попали, да, идентичность, идентичность этих документов подтверждена. Там указаны все подразделения, там указана работа по картам. Для тех, кто хоть немного разбирается, такие операции не планируются ни отдельными комбригами, ни даже командующим сектором. Был развеян миф о каких-то самостоятельных, стихийных, непонятных, очень удобных на тот момент власти действиях. Это была войсковая операция, спланированная Генштабом. Наглядный пример – это генерал Литвин, командующий сектором Д, который, его подразделения еще до Старобешева не дошли, а он уже был в Киеве у себя на даче. Командир пятьдесят первой бригады Пивоваренко Павел. Вот он со своими бойцами пробивался, деблокировал, сражался, защищал, руководил, управлял боем. Вот высшее командование как-то как-то забыло про бойцов, это все превратилось в какую-то стихию. Когда Юрий Витальевич Луценко занял свой пост генерального прокурора, один из первых его месседжей было это, что Иловайское дело лежит у меня на столе. Мы ждем. Потому что, передав эти документы, свидетельская база расширилась очень сильно. Если до этого бойцов и офицеров не спешили расспрашивать, сейчас, если мне память не изменяет, анонсируют больше трех тысяч опрошенных свидетелей, непосредственно участников этих событий. А я хочу, чтобы ответили за передачу сектора Б, сектора Д батальона территориальной обороны. И хочу, чтобы понесли ответственность за то, что батальон территориальной обороны был брошен в атакующие действия, не имея надлежащего оружия, снаряжения, транспорта, навыков, управления, тепловизоров, связи, абсолютно ничего. Вот батальон территориальной обороны, который создан для охраны объектов, важных объектов Днепропетровской области. Мы сейчас говорим конкретно о сороковой батальоне Кривбас. Там мосты, транспортные развязки, транспортные узлы, железнодорожные там, мосты, э, системы очистки воды, там, телеграф, ну, все стратегические объекты. Но батальон бросают в лоб на укрепленный район. Батальон территориальной обороны. Все. Вот дальше я не хочу смотреть ни привязку, ни пароли, ни задействование силы и средств. Я хочу получить ответ на это. Если мы получаем объективный, честный ответ на это, здесь не надо быть юристом, здесь не надо быть профессором.
Здесь не надо быть ни следователем, ни адвокатом. Батальон территориальной обороны не может идти в атаку на укрепленный город. Кривбас держал, первыми зашли под Иловайск, в Иловайск частично, и уходили крайними. То есть вот если у остальных там неделя боев, десять дней боев, то у Кривбаса это двадцать один день Иловайска. Они даже не брали с собой теплых вещей, одежды, карематов.
Готуючись до ефіру, Радіо Свобода, програма «Ми разом» звернулася з проханням про інтерв'ю до тогочасного міністра оборони Валерія Гелетея. У телефонній розмові пан Гелетей пообіцяв відповісти на запитання, але пізніше. Подібна ситуація із військовою прокуратурою. У відомстві Анатолія Матіоса відмовили у інтерв'ю щодо розслідування по п'ятдесят першій бригаді і Іловайському котлу, але пообіцяли надіслати письмовий коментар. Чекаємо і опублікуємо. Генеральний штаб Радіо Свобода відповів, говорить речник відомства Владислав Селезньов.
Ми маємо встановити реальну картину тих подій, що відбувалися два роки тому назад в районі Іловайська. Ми чітко розуміємо, що лише неупереджене та фахове розслідування тих подій з відповідною доказовою базою може розставити всі крапки над «і». І, безумовно, ми сподіваємося, що військова прокуратура в найкоротші терміни, але фахово проведе розслідування з метою встановлення причин та обставин, які призвели до тих трагічних подій, що було зафіксовано два роки тому назад.
Генеральний штаб Збройних сил України надіслав Радіо Свобода і письмову відповідь. Це хронологія подій. Ми подаємо версію Генштабу у анімованому і озвученому варіанті.
Іловайський котел. Хронологія подій за версією Генштабу України. Напередодні двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року на сході України сконцентровано дванадцять військових підрозділів.
Бійці Національної гвардії вже звільнили дві третини міста Іловайськ та відрізали шляхи постачання до нього живої сили та техніки російських найманців.
В іншій частині міста знаходиться до двохсот п'ятдесяти бойовиків, а в Ростовській області поруч із державним кордоном зосереджується близько чотирьох тисяч російських військових із ста шістдесяти одиницями різної техніки. двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року після обстрілу з території Росії п'ятий батальйон територіальної оборони самовільно залишає позиції. В результаті без прикриття лишається ділянка державного кордону на рубежі Котейникове-Мокрий Яланчик. На територію України входять російські війська. Вони просуваються до рубежа Ленінське, Ольгінське, Новоіванівка, Кумачове. Близько чотирнадцяти годин прориваються до Осикового. Інша колона рухається у напрямку Комсомольського. Українське командування наказує ротній групі дев'яносто третьої бригади посилити підрозділ полковника Гордійчука на Савур-Могилі. Та після зіткнення з противником в районі Манулівки група відходить. Підрозділи п'ятдесят першої бригади покидають позиції на блокпостах південніше Донецька.
двадцять п'яте серпня частина п'ятдесят першої бригади залишає базовий табір у районі селища Березове. За одну ніч відступає понад тисяча двісті бійців, але командування тримає контроль над ситуацією. Близько чотирнадцятої години в районі села Кутейникове підрозділи третьої групи п'ятдесят першої бригади вступають у бій із російськими військами. В результаті захоплюють у полон десять десантників, а вже за годину ворог блокує це село і два сусідніх – Старобешеве та Амвросіївку. тридцять українських військових б'ються у повному оточенні. Інші здаються в полон. Їм на допомогу відправляють групу сімдесят другої бригади, та особливий склад уникає виконання завдання. двадцять шосте серпня дві тисячі чотирнадцятого року залишки зведеного підрозділу п'ятдесят першої, двадцять восьмої, двадцять п'ятої бригад самовільно відходять на захід від селищ Благодатне, Амвросіївка і Кутейникове. Перша бригада Нацгвардії мала закріпитися на рубежі Комсомольське Гранітне, але не виходить. Українські війська в Іловайську опиняються в щільному кільці. двадцять сьоме серпня дві тисячі чотирнадцятого року через загострення ситуації в секторі А штаб АТО продовжує нарощувати іловайське угрупування. В цей період з боку російських військ переважно застосовується артилерія. Прямих боїв з українською стороною вони уникають. Українцям вдається не допустити подальшого просування противника вглиб території. двадцять восьме серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Президент Росії Володимир Путін пропонує надати українським підрозділам в Іловайську зелений коридор, але ввечері російське військове командування змінює умови. Вихід можливий без зброї та важкого озброєння. Українська сторона їх відхиляє. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року за командою «Буран п'ять п'ять п'ять» керівника сектору Б генерал-лейтенанта Руслана Хомчака о четвертій сорок п'ять починається вихід українських підрозділів, які блокували та зачищали Іловайськ на рубіж Многопілля, Агрономічне. О шостій ранку до селища Многопілля приїжджає російський бронетранспортер, але офіцер повідомляє про зміну умов. Російська сторона дозволяє вихід українських підрозділів за одним маршрутом, без зброї, боєприпасів, техніки. Зрештою, домовляються про вихід сил АТО з зачохленим озброєнням. Поки йдуть перемовини, підрозділи Збройних сил Російської Федерації займають вигідні позиції і під час виходу впритул розстрілюють колони українських військ, які виходять із Іловайська.
У цьому опублікованому Генеральним штабом звіті є й згадка, що він готувався на матеріалах Радіо Свобода. Очевидно, на спогадах бійців, яким пощастило вийти з Іловайського котла. Їх зібрав Дмитро Джулай.
Наступило двадцать восьмое число, одна команда, скорее всего, из сектора подготовится к выходу. Все это время, естественно, периодически летели грады, постоянно меняли место дислокации.
Ночью прекратилась стрельба, была полная тишина. С постов докладывали, что есть передвижение сепаров, но они не стреляют, и наши тоже, нашим тоже был приказ огонь не открывать.
Где-то в районе шести утра э, колонна, основная колонна Донбасса и других подразделений через Грабское пролетела как литерный. Когда мы объединились к общей войсковой колонне, то, честно говоря, настроение поднялось, потому что мы увидели там десятки танков, БТРов, э, пушек, которые выстроились в этой колонне. Стоял шток с белым флагом, и дальше было видно, как стоят два джипа. Нам сказали, что идут переговоры между старшими офицерами войск Российской Федерации и командованием сектора.
Я настолько уверен был, что провокации железно будут.
Возвращается Хомчак с переговоров. Он говорит, нам предложили сдать оружие, в том числе всю тяжелую технику, стрелковое оружие, и выходить зеленым коридором, так называемым пешком, в сторону контролируемой украинской территории. Хомчак был взбешен однозначно. Ему еще там говорили: командир, давай, принимай решение.
Ветер, решительно с боем, с боем вперед, с боем вперед, командуй.
Начался массированный обстрел.
Но это было просто вывод колонны на убой.
Из танка прямое попадание в машину, а там люди были. Остаются только колеса и рама.
Очень много выстрелов, взрывались машины, как свечи.
Таблетка чи не зробила сальто в повітрі.
Мгновенно передо мной выросла груда горящего металла и тел.
Один из первых выстрелов, он пришелся в КАМАЗ с ранеными.
Червоносельский засада с танками, ЗУшками и БТРами.
Единственный выход выйти из засады — это наступление, атака.
И мы ломанулись через поле.
Они думали, скорее всего, что мы вообще доедем до Красносельска, то есть все положат нас в поле. Там, уже спешившись, мы принимаем уже бой.
Успели э, сбить, э, то есть э, уничтожить два танка, два БТР или три БТРа, по-моему.
Брали пленных российских солдат, восемь человек, там и десантники, и танкисты были.
Шестая отдельная танковая бригада, та же самая бригада, та же самая часть, так? Номер части. пятьдесят четыре ноль девяносто шесть, так? Дальше. Тебя, Никита. тридцать первая десантно-штурмовая бригада.
Они своих двухсотых вывозили тремя КАМАЗами оттуда. Это при том, что мы попали в засаду. Они этого не ожидали, такого отпора.
Вышел со мной <clears throat> на переговоры, как потом выяснилось, позывной «Лиса», э, российский командир. Махнули они рукой на своих пленных, они сказали, ну и что, и все остальное. То есть даже если прикрываться ими, то есть они все равно бы открыли огонь.
Нам поставили условия, либо, либо вы сдаетесь, либо вот...
Еще полчаса, и мы вас сжигаем.
И дали время на сдачу.
У нас было восемь, восемь тяжело раненых, которых на руках, даже на руках нести нельзя было. Был вариант либо оставлять госпиталь э, русским и уходить э, небольшими группами, либо, либо идти в плен.
Каждый для себя принимал решение, что делать. А российские войска давали слово русского офицера, что если мы к ним выйдем без оружия, они нас передадут через буферную зону нашим войскам.
Выбрали плен для того, чтобы спасти восьмерых товарищей.
Якщо говорити про кількість загиблих і полонених у Іловайському котлі, то досі тут немає єдиного переліку. У Нацгвардії своя статистика, у Генштабу своя. Зокрема, Генеральний штаб повідомив Радіо Свобода про, цитую, втрати Збройних сил України в районі Іловайська після вторгнення російських військ у дві тисячі чотирнадцятому році. Загинуло сто п'ятдесят, поранено сорок чотири, безвісти пропали сорок, у полоні станом на шістнадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року тринадцять. Свідки кажуть, що серед тих, хто опинився у Іловайському котлі, найбільше було військовослужбовців дев'яносто третьої бригади і сімнадцятої танкової, і добровольців з Кривбасу, Дніпра, правого сектору. Матері й дружини досі шукають своїх чоловіків і синів.
Коли чоловіку прислали повістку, сину було п'ять років, а молодшій доньці три місяці.
Вікторія Маркіна два роки в пошуках. Її чоловік Андрій служив в Іловайську влітку дві тисячі чотирнадцятого, коли українські підрозділи були оточені.
двадцять восьмого серпня він дзвонив, дзвонив прощатися. А я сказала, не смій. Повернешся додому, прощатися не треба.
Андрій ще вийшов на зв'язок за два дні по тому, та більше дружина його не чула. В сороковому батальйоні територіальної оборони «Кривбас», де служив боєць, також не давали жодної інформації. Та другого вересня того ж року в ефірі одного з російських телеканалів Вікторія побачила свого чоловіка. На відео показали п'ятнадцять українських військовослужбовців, які потрапили в полон.
На відео командир цього ополченців Батя обіцяє всіх відпустити або обміняти. Були обміни. У вересні сім чоловік з цього відео вже були вдома.
Але мій чоловік і ще п'ятеро хлопців цього відео досі невідомо де, ніхто не знає, де вони.
Вікторія знайшла телефон командира ополченців, аби дізнатись, де її чоловік. Додзвонившись, почула, що всіх, кого не обміняли, віддали в так званий загальний котел полонених, який тоді розташувався в Сніжному. Та серед тих, кого надалі обмінювали, Андрія не було.
На этом месте может оказаться абсолютно любой человек. Абсолютно.
Ядвіга Лозинська також живе очікуванням. Її син Андрій зник два роки тому під час іловайських подій. За цей час жінка вже точно знає, де саме зник її син та куди потрапив.
Из Многополя выходили вот по этой дороге, выходили на Старобешево. За восемьсот метров от Старобешева ихняя машина, их машина э, взрывной волной была перевернута, и они выпали с машины, и наверху буквально вот тут вот метров пятьдесят, там такой холм, и там стояли русские, которые, так сказать, взяли их в плен.
Декілька місяців тому Ядвіга знайшла в інтернеті сюжет одного з російських телеканалів, в якому побачила сина в полоні. Цей матеріал був відзнятий у вересні дві тисячі чотирнадцятого. І, на думку матері, відео доводить: Андрій не загинув при виході з так званого «зеленого коридору», а потрапив у полон. Але жодних офіційних даних про це за два роки так і немає. Віталій – боєць АТО. Про таких, як він, кажуть, пройшов крізь пекло. Поранений, самотужки п'ять діб виходив з оточення. Каже, до останнього українське командування не розповідало, що наші військові опинились всередині котла.
Ніхто нічого не казав. А потім тільки раз, все, виходимо. А чого виходимо? То, що ми в окруженні. В якому? Спочатку всі розказували, що це тактичне. Там десь вони там можуть прострелити, там той. Потім, оказується, вже три лінії організували.
На той момент у Віталія була серйозна травма голови. Куля пройшла під оком і вийшла біля вуха. До того ж через велику крововтрату відмовили ноги.
Я відказався йти разом з ними. Вони там кричали, там, кажу, розстріляємо тебе, тільки з нами йди. Ну, я реально розумів, що ну, сто кілограм, більше ста. Ніхто мене не потягне, а в них було ще двоє тяжолих.
Вода, яку залишили Віталію, швидко закінчилась, і на третю добу з серйозним пораненням він почав повзти до населених пунктів. У результаті опинився в окупованому Краматорську. Там, у місцевій лікарні, йому відмовили надати допомогу. Віталій знайшов місцевого таксиста, який за гроші погодився вивезти бійця до найближчого населеного пункту Запорізької області. Вже там Віталія зустріли свої, які доправили його до лікарні. В медзакладі він зустрів тих, хто не хотіли, та все ж змушені були залишити його на полі.
І він так стоїть і каже: "Йо-майо, так ти вийшов".
Кажу, та вийшов. А це цей чоловік, який мене перев'язував там в посадці. Вони вийшли групою.
Понад рік Віталій лікувався, переніс вісім операцій. Зараз, каже, важко ходити і втратив слух на праве вухо, але попри травми він продовжує допомагати бійцям на передовій. Невдоволений тим, що все менше з екранів, кажуть про тривалу війну і хлопців, які досі сидять у полоні. Не менш тяжко і батькам та дружинам загиблих та зниклих безвісті солдатів. Кажуть, і влада, і волонтери про них забули. Так, ніби нічого не було. Алевтина Чуприна, Сергій Миронов, Дніпро. Ми разом.
Полонені мають бути звільнені, усі загиблі ідентифіковані, як і правда про події у Іловайському котлі необхідна, щоб Україна могла ефективно оборонятися. Я Ірина Штогрин. Це була програма «Ми разом». На все добре.